Бронежилеты, если бы мы начали их закупать, они стоили втридорого.
сьомого вересня міський голова Віталій Граждан провів нараду з головами об'єднань співвласників багатоквартирних будинків та житлово-будівельних кооперативів міста.
И плюс еще там я проводил тоже совместно с Курушниковым проектом. Ну я, ну такого я не вспомню. Вот это вот тут услышать этот бред.
У ході зустрічі говорили про підготовку до роботи в умовах осінньо-зимового періоду.
Если бы я еще не разбирался. Поэтому, поэтому я вас тоже прошу,
Віталій Граждан звернувся до присутніх та відзначив, що за прогнозами фахівців зимовий період очікується складний, тож ми усі маємо бути готовими до будь-яких зимових витівок.
работы непростые и сложные, и, и расстояние практически. Да. И еще раз я это вам уже говорил, что у нас в Украине газа пока хватает для прохождения отопительного сезона нашего, который закачан в хранилище. Вместе с этим предупредили, что мы должны ужаться. И все вы читали в новостях, что говорят, что средняя температура будет ниже. Мы много чего сделали в городе, в теплосети непосредственно, для того, чтобы мы нам намного мягче прошли эту зиму. Это и замена оборудования у нас полностью, и котел новый, который дает больше ка пэ дэ при том же прожиге газа, да. Это и энергосберегающие большие насосы, которые требовали замены уже долгие годы, там на два и семь миллиона гривен они итальянские мы поставили энергосберегающие. Это большие насосы, которые полностью перекачивают всю систему вод-, этот, отопительной воды в городе, по всем домам вашим и нашим. Это все, мы это все сделали и поставили, и, конечно же, это существенно сейчас экономит средства предприятия, потому что это же расходы и на оплату газа, это же расходы, наверное, на оплату электроэнергии. Самое главное, это энергоресурсы, то, что сейчас поднимается в катастрофически, мы не успеваем за этим гнаться. А, Победа пять, Лазо, Лазо, совхоз Приморская.
Також Віталій Граждан наголосив, що завдяки тому, що минулої осені підняли абонплату за теплоенергію, підприємство майже розрахувалось з боргами за газ за минулий опалювальний сезон, а це двадцять сім мільйонів гривень.
А потом сам себе думаю, а, потом начали говорить, ага, так, а люди приходят, ну, по абонплате Михаил Михайлович мне докладывал, примерно мы смогли дополнительно с предприятия собрать это около пяти-шести миллионов гривен, правильно или нет? То есть к двадцать, двадцать семь у нас был долг, но из них пять-шесть миллионов мы погасили этот долг из-за того, что мы подняли эту абонплату, вот эту вот межсезонную, не поднимая гигакалорию зимой, да? То есть зимой у нас оплата будет такая, как и была в прошлом году.
Також підприємство протягом літа активно готувалось до зими, обслуговували мережі та, де потрібно, здійснювали ремонт магістральних теплотрас. Одне з головних питань, що зараз стоїть перед адміністрацією міста та ка пе – забезпечення автономного енергоживлення котелень. Чекають на рішення обласної ради, відзначив Віталій Граждан.
По городу, который мы также сейчас проводим, Победа.
Також в рамках підготовки до зимового періоду міській раді розроблено програму допомоги О С Б Б, де йде мова про заміну кабелів електроживлення на більш потужні.
А что, а что резину делать? Я говорю, да я резину откинул, проводил тоже совместно с Курушниковым проектом. Ну, я, ну вот оно и, знаете, как
На першому місці в нас це придбання кабелів. Це буде робити е, департамент Ж К Х.
Е, Всі е, керівники, звертаюсь до вас, хто не прорахував, а просто написав в заяві триста п'ятдесят метрів або триста двадцять, ну не будемо ми за вас міряти, ну повірте мені, за кожного, Мене- у нас ще ЖЕО є. Тому наймайте, хай вам прорахують, або самі йдіть, або е, е, звертайтесь до департаменту, вам е, направлять, хто виконує ці роботи. І точно треба зробити. Не будемо ми за вас ходити. У мене немає просто робітників, щоб пішли, спеціалістів, щоб вам проміряли і написали, який. У нас, е, дивіться, як зробило ЖЕО. ЖЕО поспілкувалося з декількома м, е, підприємствами, які виконують ці роботи. І вони їм надали вже листи по кожному об'єкту. Е, Кабель е, такої-то напруги, там вони своя маркировка є, е, метраж, січення, і вже прорахували їм роботи, скільки будуть стоїти роботи по монтажу, демонтажу або, або заміні.
Метраж, сечение, замене. Мы, в принципе, э, подготовку имеем право этих кабелей производить на основании ваших обращений. Поэтому, кто еще этот вопрос, вот Виталий Викторович сказал, что до конца э, недели, значит, мы еще до конца недели э, <clears throat> этот вопрос э, будем э, как бы ждать ваше обращение.
Далі до присутніх звернувся директор ка пе «Білгород-Дністровськтеплоенерго».
Энергоресурсами в стране, потому что
Він відзначив, що кожна зима по-своєму нелегка.
не знаем мы, как нам газ подадут.
Втім, прийдешня очікується надскладна.
Даже если тот газ будет бесперебойный, и мы можем систему удержать еще.
У зв'язку з війною в країні виникають проблеми з енергоресурсами.
Если мы на центральной, ну никак мы не сможем отапливать.
Також Михайло Волканов наголосив, що підприємства та мешканці будинків повинні працювати спільно, аби в квартирах взимку було тепло. Перш за все, треба потурбуватись про доступ до квартир на верхніх поверхах.
Я сегодня к вам всем обращаюсь. Да, вы председатели, вы сегодня хозяева своих домов. Поверьте, очень правильно было сказано мэром. Мы не имеем права соваться даже ни на минутку в ваши дома. Вы должны понимать, что много людей уехало сегодня, которые находятся на пятых этажах. Начинаем пускать теплоноситель. Звонки к нам, вот не идет дом, а наверху-то нету человека, некому открыть воздушники, вот наша беда. Потому сегодня продумывайте эти вопросы, как будем с этим поступать.
З п'ятнадцятого вересня підприємство розпочне гідравити та заповнювати мережу теплоносієм, тому будинки мають бути до цього готові. Також Михайло Волканов наголосив, що на шістдесят чотири будинки О С Б Б є двадцять сім мільйонів боргу перед ка пе, а це доволі значна сума, яка б могла покрити витрати на проведення ремонтів, установку нового енергоефективного обладнання на міських котельнях тощо. На підприємстві проводиться робота з боржниками, і вона дає непогані результати.
По-человечески побеседовали с людьми, написали письмо. Человек пришел там, договор реструктуризации заключил или как-то расписал этот долг и потихоньку выплачивает. Вот. Ну, мы Не все можем сделать в этом плане. Потому просим вас, чтобы вы как-то находили тоже какой-то общий язык. Вы живете с этими людьми, ну, общаетесь.
Також у ході наради акцентували увагу про виконання заходів з утеплення багатоквартирних будинків та підготовки внутрішньобудинкових мереж до прийому теплоносія, проведення гідравлічних випробувань та укладання актів готовності та, найголовне, погашення заборгованості за отримані послуги теплозабезпечення у попередній опалювальний період.
Претензии. Ну, вы представляете вообще, ну, вот, э, как нам, я, ну, я уже, ну, они вот на меня сейчас обиделись, там все, он каждого сейчас.
Олена Малайван, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.